Народився преподобний Амфілохій Почаївський в селі Мала Іловиця Шумського району. Прославився святий завдяки своєму дару зцілювання. Маючи велику силу молитви, цей подвижник лікував як тілесні хвороби, так і таємні недуги душі. Повертав слух глухим, зір сліпим, а в зневірених вселяв надію. Бог дав Амфілохію багато сили, але й послав тяжкі випробування. За те, що Амфілохій не допускав закриття храмів, йому жорстоко мстилися, навіть утримували в психіатричній лікарні.
Його намагалися там зламати різними методами, але це їм не вдалося. З часом людям, які мали вихід на тодішню владу, вдалося його звідти звільнити. Він знову повернувся в Малу Іловицю і там продовжив свою працю, хоча при ньому постійно були не, не, не лише віруючі люди, але в тому числі і представники ка ге бе, які старались його дискредитувати, там час від часу і пробували і красти в нього ті гроші, які приносили люди, і також декілька разів його намагалися отруїти, і один раз їм це таки вдалося, і він якраз в ніч з тридцять першого на перше січня помер.
Люди кажуть, святий Амфілохій продовжує зцілювати і творити чуда. Відтак, хто з вірою і побожністю приступає до преподобного, отримує всі ласки.
Благословення преподобного перебуває і на тому місці, де він і жив, і стільки зціляв, і е, також багато чудес відбувається і там, в тому числі е, всі знають, що декілька років прямо під час богослужіння почала мироточити ікони, і е, також багато людей, прибігаючи туди, приїжджаючи, просячи е, благословення Божого, теж отримують зцілення. Тобто преподобний ніколи не залишає свою рідну Тернопільщину, продовжує про неї турбуватися, продовжує допомагати всім людям і молиться до Господа і Спасителя нашого за всіх своїх земляків.
Цього року пам'ять преподобного Амфілохія вшанують на місці, де побудований храм в Малій Іловиці Шумського району.
На цьому місці сам преподобний хотів побудувати храм, і фактично, побудувавши цей храм, ми виконали його заповіт, тому що ті, хто його пам'ятають ще за життя, казали, коли в черговий раз зруйнували оці підвалини храму, які він заклав, що навіть коли його тут не буде, все одно храм постане. І ми бачимо, що через сорок років після смерті преподобного храм таки постав. Отже, там буде відбуватися богослужіння, початок літургії о десятій годині ранку. Також буде, приїде багато гостей і священників, і парафіян із нашої області, і з сусідніх областей.
В Малій Іловиці під час богослужіння дванадцятого травня освятять воду, аби кожен охочий зміг її взяти з собою, бо преподобний Амфілохій завжди, коли молився за хворих, для них освячував воду, просив, щоб люди її пили на зцілення душі і тіла.